Слово Єві Хегедюш. Це наша, наша, ми недавно познайомилися. Вона у нас дипломатка з питань культури і освіти Посольства Угорщини в Києві. З Угорщини у нас з, дипло, з дипломатичними місіями Національної бібліотеки підписано наукові угоди, тому перспективи теж у нас чекають дуже великі. Будь ласка, пані Єва.
Szanowne Państwo, Szanowni Panie та Панове, дорогі друзі, дуже дякую за запрошення привітати учасників наукової конференції, яка розпочинається сьогодні. Оскільки я є дипломатом Посольства Угорщини, який опікується питаннями освіти та культури, я хотіла би зосередити свої вітальні слова з огляду перспектив моєї посади. Підвищення ролі культури та цивілізації в міжнародних відносинах є загально визнаним явищем сьогоднення. Свідома культурна співпраця з'явилась на, наприкінці дев'ятнадцятого століття, прийшовши на зміну спонтанного культурного взаємовпливу. У наші дні в рамках культурної дипломатії використовується надзвичайно широке поняття культури. Тому, крім традиційних галузей, наприклад, література, музика, образотворче мистецтво, з'являються також наука, спорт і навіть гастрономія. Крім того, сфера культурної дипломатії також зазнала значних змін на тлі раніше переважно двостороннього співробітництва все більшу роль відіграє благо, багатостороннє міжнародне середовище. Оскільки культура є основною ідентичності, міжнародне культурне співробітництво проявляється не тільки на національному, а й на регіональному рівні. Інструментарій культурної дипломатії та їхня вага, вага звичайно, різниця від країни до країни, але можна сформулювати коло заходів, які зазвичай застосовуються в рамках культурно активної зовнішньої політики. Одним із найдавніших традиційних засобів є налагодження обмінних зв'язків з освітною та культурною метою.
Мережа бібліотек також належить до організаційної інфраструктури, необхідної для управління програмами міжнародних культурних відносин, оскільки бібліотеки є не тільки культурними центрами, а й відіграють визначальну роль у зміцненні культурних дипломатичних відносин між народами. Офіційний візит генерального директора Національної бібліотеки Угорщини імені Сечені до Національної бібліотеки України імені Вернадського двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відкрив нову сторінку в угорсько-українській міжбібліотечній співпраці, під час якої стало очевидним, що українські та угорські фахівці відкриті та зацікавлені в обміні досвідом. В результаті візиту в бібліотеці імені Вернадського була створена угорський книжковий куточок. Зі свого боку, ми високо цінуємо співпрацю з Національною бібліотекою України імені Вернадського і вдячні за те, що маємо можливість детально ознайомитися з їхньою роботою та хоча б частичною збережених культурних скарбів. Шановні гості, вчора ми від-, відмічали День бібліотекаря, а зараз кілька слів про сьогоднішню дату. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ЮНЕСКО проголосила першого жовтня Всесвітнім днем музики, метою якого є популяризація соціальної ролі музики та об'єднання людей за допомогою музики. Музика і бібліотека – це нерозривні поняття, і не тільки тому, що найбільші бібліотеки зазвичай є також музичними бібліотеками, як, наприклад, Українська національна бібліотека імені Вернадського та Національна бібліотека Угорщини імені Сечені. Угорські культурні інститути по всьому світу називаються інститутами імені Ференца Ліста. І в моїй завтрашній доповіді я коротко розповім про бібліотеки цих інститутів. І ще хвилиночку вашої уваги. Користуюсь нагодою, дозвольте привітати з ювілеєм генеральну директорку Національної бібліотеки України імені Вернадського.
Шановна Любов Андріївно, дякуємо за вашу піддану професійну діяльність. Ваш багаторічний досвід та невтомна праця є прикладом для багатьох. Ми цінуємо ваш професіоналізм та відданість справі. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, наснаги у роботі, а також миру, злагоди та тепла у вашому домі. Дякую за вашу увагу і бажаю успіху в роботі конференції.
Бачите, як приємно.